Скасування гетьманства в Україні. З приходом до влади в Росії Катерини Другої було завершено справу, розпочату Петром Першим, по остаточній ліквідації української автономії. Нова імператорка Катерина Друга, прагнучи уніфікації та централізації державного управління, у тисяча сімсот шістдесят четвертому році після звернення Розумовського з проханням запровадження спадкового гетьманства в Україні та розширення його прав викликала його в Петербург і примусила подати рапорт про відставку. десятого листопада тисяча сімсот шістдесят четвертого року імператриця видала указ про ліквідацію інституту гетьманства в Україні. Уся повнота влади зосередилась у руках президента Другої Малоросійської колегії генерал-губернатора Румянцева. Після ліквідації гетьманства осередком формування політичної свідомості українського населення на Україні залишилась Запорізька Січ. Але поки йшла боротьба з Туреччиною за Причорномор'я та Крим, в якій активну участь брали запорізькі козаки, російський царизм змушений був терпіти Запорозьку вольницю. Після укладення миру Запорізька Січ втратила значення військового форпосту проти турецької і татарської агресії. Тому Катерина Друга в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році дала таємний наказ генералу Текслі ліквідувати її. четвертого-п'ятого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року російські війська під командуванням Текслі оточили і зруйнували Запорізьку Січ. Основними причинами ліквідації Запорозької Січі були особливості самоврядування запорожців, прагнення царизму остаточно придушити антифеодальну боротьбу народних мас. Зникла необхідність в допомозі запоріжців після закінчення російсько-турецької війни. Турки і татари вже не загрожували з півдня. Зазіхання російських вельмож на найбагатші чорноземи та його природні багатства.